Мирослава Мороз ще не хворіла коронавірусом. Сподівається, що після вакцинації, якщо й захворіє, то перенесе хворобу легко. Її діти вже одужали, а от брата врятувати не вдалося.
Діти так легко перенесли, а я вже не знаю, як перенесли. Ну, брат дуже тяжко переніс. Брат мав операцію на серце, шунтування, може, і з цим пов'язано. До 3 тижнів його не стало.
В Рано Сметанської також перехворіла уся сім'я. Сьогодні жінка з чоловіком прийшли вакцинуватися. На думку Рано, мова йде не лише про особисту безпеку, а й про здоров'я оточуючих. Жінка вважає, що чим більше людей вакцинується, тим швидше закінчиться карантин.
Місто таке велике і тільки в Пасічній. Чому на Каскаді нема, в центрі нема? Та має бути більше центрів для вакцинації. У нас на Каскаді дуже багато людей хочуть, але ніхто не знає. Ну, чому так мало? Це дуже погане відношення, таке халатне відношення нашого міського голови, я так рахую.
В обласному центрі вакцинації за 2 години провакцинувалася сотня людей, розповідає відповідальний за установу Микола Стовбан. Черг немає. Працюють 3 бригади медиків, які вводять препарат «Коронавак». 2 швидки чергують з надвору, на випадок, якщо комусь стане погано. За словами Миколи Стовбана, станом на вечір 26 червня на Прикарпатті вакцинували майже 66 тисяч людей.
У нас є три види вакцин, які роздані по регіонах. У нас працює близько 100 пунктів щеплень. Тобто людина може не тільки приїхати сюди в центр вакцинації, а й по своєму місцю проживання через свого сімейного лікаря, уклавши з ним декларацію. Я сподіваюся, що вони уклали, наше населення уклало декларацію, може піти до свого лікаря і пункт щеплень. Там є графік роботи мобільних бригад, які приїжджають і щеплять, і вони без проблем можуть і на місці прощепитися.
Наталя Олексієнко, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.